Чи відчували ви піднесення після чиєїсь натхненної промови чи ідеї? Чи давали собі обіцянку з наступного ж понеділка почати тренуватися, дбати про себе більше, скидати вагу чи присвячувати більше часу близьким? А чи помічали ви, як швидко це натхнення сходить на нівець? Секрет тут не в радикальних змінах, а у мікроскопічних кроках, які ви просто недооцінюєте. Ви на каналі Цілеспрямований, і я розкажу вам одну історію про те, як найдрібніші, але постійні покращення здатні змінити усе життя. Одного дня 2003 року доля британського велоспорту змінилася. Новим виконавчим директором організації, яка керувала професійним велоспортом Великої Британії, став Девід Брейлсфорд. На той час професійні велосипедисти у Великій Британії пережили майже сторічний застій. Із 1908 року британські велогонщики здобули єдине золото на Олімпійських іграх і ще бездарніше зарекомендували себе на найбільшій велогонці – Тур де Франс. Упродовж 110 років жоден британський велосипедист не вигравав це змагання. Якщо по правді, то здобутки британських велогонщиків були настільки жалюгідними, що один із провідних європейських виробників велосипедів навіть відмовився продати команді велосипеди, оскільки побоявся, що коли інші професійні спортсмени побачать, що британці їздять на їхніх велосипедах, це зведе на нівець усі продажі. Брейлсфорда взяли на роботу, щоб він вивів британський велоспорт на новий рівень. Від усіх попередніх тренерів він відрізнявся непохитною відданістю стратегії накопичення маленьких звершень, як він її називав. Це була філософія пошуку найменших удосконалей в усьому, за що б ти не брався. Брейлсфорд казав: загалом принцип ґрунтується на ідеї, що якщо ви зможете розбити на мінімальні складники усе, з чим вам доводиться мати справу під час їзди, а тоді кожен покращите на 1%, то коли поєднаєте усе разом, відчуєте істотне зростання. Брейлсфорд і його тренерська команда почали із впровадження найменших змін, що їх можна чекати від професійної команди велосипедистів. Вони змінили дизайн велосипедних сидінь, щоб ті стали зручнішими, і змастили спиртом шини для кращого зчеплення. Велогонщикам запропонували для підтримки під час їзди ідеальної температури м'язів вдягати шорти з електропідігрівом, а також вдалися до використання тактильних датчиків зворотнього зв'язку, щоб відстежувати реакцію кожного спортсмена на певному етапі тренування. За допомогою аеродинамічної труби команда протестувала кілька різновидів тканини, і велогонщики, що змагаються на відкритому повітрі, перейшли на спортивні костюми, які виявилися легшими й більш аеродинамічними. Але на цьому вони не зупинилися. Брейлсфорд і його команда і надалі відшуковували можливості для одновідсоткових покращень у недооцінених і неочікуваних сферах. Вони протестували найрізноманітніші типи масажних гелів, щоб визначити, який із них якнайшвидше відновлює м'язи.
Найняли хірурга, щоб той навчив кожного велогонщика правильно мити руки і в такий спосіб звести до мінімуму підхоплення інфекцій. Визначали, яка подушка і який матрац забезпечують кожному гонщику найкомфортніший сон. Навіть пофарбували у білий колір салон вантажівки для перевезення командного спорядження, що допомогло розгледіти найменші порошинки, яких за інших умов було б не видно, але вони могли б погіршити продуктивність досконало відрегульованих велосипедів. Відповідно до того, як ці та сотні інших незначних покращень накопичувалися, результати не змусили на себе довго чекати. Усього через 5 років після того, як Брейлсфорд обійняв посаду, британська велокоманда не знала собі рівних на шосе і велотреках Олімпійських ігор 2008 року в Пекіні, де виборола неймовірні 60% від усього можливого олімпійського золота. Через 4 роки, коли Олімпійські ігри приймав Лондон, британці підняли планку ще вище, встановивши 9 олімпійських і 7 світових рекордів. Того самого року Бредлі Віггінс став першим британським велогонщиком, який переміг у Тур де Франс. А вже наступного гонку виграв його товариш по команді Кріс Фрум, і він же переміг знову у 2015, 2016 і 2017 роках. Таким чином, британська команда за 6 років перемогла у Тур де Франс 5 разів. Упродовж 10 років із 2007 по 2017 британські велосипедисти виграли 178 чемпіонатів світу і 66 олімпійських та параолімпійських золотих медалей і здобули 5 перемог на Тур де Франс, що вважається найбільшим досягненням за всю історію велоспорту. Як це сталося? Як завдяки незначним і, на перший погляд, щонайменше скромним змінам команда раніше посередніх спортсменів перетворилася на чемпіонів світу? Чому такі незначні покращення накопичують настільки вагомий результат і в який спосіб ви можете повторити цей підхід у своєму житті? Задумались? Напишіть свою думку у коментарях. Наступного разу, коли ухвалюватимете гучні рішення щодо свого життя, звичок, роботи, навчання тощо, не покладайтеся на натхненні емоції, а наберіться терпіння і працьовитості. І найкращий момент, щоб почати зміни, прямо сьогодні. Напишіть у коментарях, яку одну річ ви готові покращити хоча б на 1%. З цього почнеться велике зрушення. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і підпишіться. Також поділіться цим відео з тими, хто зараз шукає корисну пораду для свого життя. І пам'ятай, надихнувся сам, надихай інших.